З першого листопада в місті стартував опалювальний сезон. Тепло отримують і бюджетні заклади, і житлові будинки. Та без аварій не обходиться. У цьому будинку по вулиці Симонова минулої п'ятниці гаряча вода потекла по стінах квартир.
Мы приехали, открыли подъезд, здесь все. Начиная от первого по девятый этаж, это полностью стояла вода, бежала по шахте лифта, бежала по стенам, кругом бежала. Сейчас и до сих пор это есть побелка, у людей затопило квартиры, имущество.
Свого часу жителі будинку організували О С Б Б, аби як співвласниками самим вести спільні справи. Самотужки запускали й систему опалення. Та, як з'ясувалось, на дев'ятому поверсі у технічному приміщенні напору не витримав кран.
Прийшов слесар, який, я не знаю, слесар зі второго під'їзду. Дали йому ключі, він прийшов, поліз туди, поки він туди поліз, поки знайшов причину, а воно текло. Ми там вигрібали все, воду. Потім він каже, що там вирвало кран.
Ось так у людей зі стелі били струмки, заливали розетки, техніку, від стін відклеювались шпалери, а на підлозі збирались калюжі води.
Мокрий, на нього воно капає. Тут лужа, ну, самі розумієте, прилично, бо ось ми булькаємо.
Затопило п'ять поверхів, та жителі кажуть, голова О С Б Б в будинку так і не з'явилась. Люди були шоковані, коли зрозуміли, що гроші на відшкодування ніхто просто так не дасть. Фіксувати випадок збитків з управління О С Б Б ніхто не захотів, розповідає одна із власниць квартири.
З руководителей ніхто не прийшов, нас нас не піддержав, хоч вони всі знали, що в нас така біда. У нас тут ліфт, нікому нічого не нужно було. Вона тільки сьогодні соизволила прийти і подивитися, що тут случилося. А я ей говорю: а где вы были в пятницу? Почему вы в пятницу не пришли, не сделали то, что надо было сделать?
Керівниця О С Б Б відмовилась коментувати ситуацію і нашому каналу. Якщо жителі не вирішать проблему у власному об'єднанні, вони мають право подати позов до суду і вимагати відшкодування збитків. Михайло Бистров, Владислав Талалай. Цей день.